Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Гнучка особистість. Як позбутися обмежуючих переконань і змінити своє майбутнє». Автор Бенджамін Харді. Книга Бенджаміна Харді «Гнучка особистість» розвінчує поширені міфи про особистісне зростання, показуючи, що наша особистість не є фіксованою чи вродженою, а скоріше динамічною та змінною. Автор стверджує, що, розуміючи та застосовуючи певні важелі, ми можемо активно формувати своє майбутнє та своє «я». Міфи про особистість та їх розвінчання. Харді починає з того, що оскаржує 5 основних міфів, які обмежують наше сприйняття особистості. 1. Міф номер 1. Існують певні типи особистості. Автор стверджує, що жодна типологія, чи то Майерс-Бріггс, чи Нео, не ґрунтується на доведених наукових даних. Такі класифікації є лише теоретичними поглядами їхніх авторів, і коли ми віримо в них, ми нав'язуємо собі обмежуючі ярлики. 2. Міф номер 2. Риси особистості вроджені та незмінні. Дослідження 1950-х років, які нібито підтверджували незмінність рис, насправді були хибно інтерпретовані. Гарвардський психолог Деніел Гілберт доводить, що ми змінюємося суттєво кожні 10 років, хоча нам і хочеться вірити у свою стабільність. Ця віра обмежує наш потенціал для зростання. 3. Міф номер 3. Наше минуле незмінне. Пам'ять не є статичною картотекою, вона, як Вікіпедія, постійно редагується. Щоразу, згадуючи подію, ми переосмислюємо її крізь призму нашого поточного настрою, цінностей та планів. Таким чином, минуле говорить більше про те, ким ми є зараз, ніж про те, як усе було насправді. 4. Міф номер 4. Важливо знайти себе, розкрити свою особистість. Замість того, щоб шукати якесь справжнє «я», Харді стверджує, що наша особистість є побічним продуктом наших рішень та цілей. Новий досвід та навички розвивають і змінюють нас, а очікування ідеальних умов для розкриття себе лише відмовляє нас від мільйонів можливостей для зростання. 5. Міф номер 5. Особистість – це і є ми. Фраза «приймайте мене таким, яким я є» часто є прикриттям для небажання докладати зусиль для розуміння інших чи для власної зміни. Автор закликає відмовитися від цієї пасивної позиції. Знаходимо головну мету – сила навіщо? Викриття цих міфів дарує звільнення. Ми не приречені на тягар минулого, і наші особистісні риси мінливі. Це єдине, що ми дійсно можемо змінити. Ключовим аспектом людської природи є здатність робити вибір і зберігати вірність своїм рішенням. Важливо не те, ким ви були, а те, ким хочете стати. Головний двигун змін – цілі. Ми завжди робимо щось для чогось. Наші дії визначають те, ким ми є. Щоб це усвідомити, Харді пропонує вправу – розділити аркуш паперу на дві колонки – що я робив та чому я це робив, і детально описати свій вчорашній день. Після цього варто запитати себе, Яких результатів я чекав? Чи хотів я саме цього? Чи співвідносяться ці процеси з моїм майбутнім я? Чи хотів би я так само проводити час у майбутньому? Які дії можна видалити, щоб звільнити час для дійсно важливого? Джерела цілей. Усі наші цілі походять з трьох джерел. 1. Досвід. Ми не можемо вибрати те, чого не знаємо. 2. Бажання. Ми досягаємо лише того, чого справді хочемо. 3. Впевненість. Це паливо для наших вчинків. Впевненість тренується через маленькі, але послідовні дії, що працюють на майбутні цілі. Яка мета вас поведе? Виберіть одну найціннішу, вимірну життєву мету. Вона має бути вашим дороговказом, фільтром для всіх дій. Наприклад, як британська команда з веслування, яка налаштовувала всі свої дії на одне питання: чи допоможе це веслувати швидше? Доктор Харді формулює свою мету, відповідаючи на питання: хто я зараз? Чого я досяг за останні 1,5 місяці? Чого хочу досягти у найближчі 1,5 місяці? Яким хочу бути за рік, а за 3 роки? Концентруємося на цілі, ритуали для досягнення. Досягнення мети вимагає концентрації, і цьому допоможуть кілька ритуалів. 1. Лягайте спати раніше і вставайте раніше. Це дозволить розпочати та закінчити день усвідомлено, збільшити продуктивність та краще справлятися з рішеннями. 2. Ведіть щоденник майбутнього. Описуйте свою стратегію детально, переконуючи себе в її досяжності. Це простір вашої впевненості.
Записи найкраще робити перед сном або після пробудження, коли підсвідомість особливо сприйнятлива. Доктор Харді, наприклад, фіксує головну та другорядну мету на форзаці щоденника і регулярно переглядає записи. Окреме місце присвячуйте подякам, що створює позитивні очікування. 3. Поговоріть із собою майбутнім. Уявіть, що ваше майбутнє «я» прийшло до вас і розповіло, що всі бажання здійсняться. Як би ви описали переваги, які вже маєте, і як би підбадьорили себе теперішнього? 4. Важелі змін. Рух до майбутнього. Рухом до майбутнього керують 4 потужні важелі. 1. Важіль 1. Вилікуйте емоційну травму. Негативний досвід, часто з дитинства, може керувати нашими рішеннями. Харді використовує метафору скалки. Прихована травма заважає жити повноцінно, змушуючи уникати болю. Принципи лікування. Довірте почуття щоденнику. Фіксація переживань впорядковує їх і дозволяє переосмислити. Пам'ятайте, що жоден вчинок у минулому не може визначати майбутнє, якщо ви цього не дозволите. Поділіться емоціями з іншими. Знайдіть трьох людей, які виявлять співчуття до вашої історії та підтримають ваші плани. Вони стануть вашими співчутливими свідками та групою підтримки. Важливо, щоб ці люди були з різним досвідом, залежно від ваших цілей. Вправи.
1. Згадайте та подякуйте тим, хто підтримував вас у минулому. 2. Знайдіть трьох нових співчутливих свідків. 3. Практикуйте усвідомлене слухання, якщо ви самі виступаєте свідком. 2. Важіль 2. Перепишіть свою історію. Мозок автоматично творить історію нашого життя, знаходячи причини для всього, навіть якщо їх немає. Ця історія емоційно забарвлена. Первинні та вторинні емоції. Первинні – спонтанна реакція на подію, образа від грубості. Вторинні – те, що ви відчуваєте щодо первинних емоцій, прокручування образи весь день. Керування вторинними емоціями дає повний контроль над емоційним життям. Запитуйте себе, як довго я хочу відчувати цю емоцію, чи відповідає вона цілям мого майбутнього я. Переписуємо минуле. Ключова установка – все, що зі мною траплялося, сталося не зі мною, а для мене. Навіть похмурі події були на користь, даваючи уроки. Вправи. 1. Запишіть свої здобутки за останні 10 років та 3 місяці, зміни в особистості та позбавлення від негативних думок. 2. Згадайте три неприємне переживання минулого та запишіть усі їхні плюси, уроки, можливості. 3. Уявіть зустріч вашого майбутнього я зі страждаючим минулим я. Що вони скажуть одне одному? Яку нову історію ви готові розповісти? Важливо, не робіть ці вправи у поганому настрої. Переписуємо майбутнє. Крок 1. Поставтеся до бажаного майбутнього максимально серйозно, воно має надихати, не йдіть на компроміси. Крок 2. Напишіть свою біографію, ніби про вас згадують нащадки через 100 років, спершу до сьогодні, потім до кінця життя. Повторюйте щорічно. Крок 3. Опишіть себе через 3 роки максимально конкретно, день спілкування. Якщо ви новачок у плануванні, почніть з 3 місяців, додайте візуальні ілюстрації. Крок 4. Розповідайте всім про себе майбутнього. Нехай ваші думки базуються на тому, що з вами буде, а не на тому, ким ви колись були. 3. Важіль 3. Встановіть контакт із підсвідомістю. Мозок не любить змін і може підкидати старі негативні сценарії, навіть коли життя змінюється на краще, просто щоб ви відчували себе звично. Запитуйте себе, чому я став тим, ким став? Це мої бажання чи досвід? Що станеться, якщо я дозволю собі частіше почуватися добре? Дійте як успішна людина вже зараз. Мозок добре розуміє мову процесів. Якщо ви хочете швидше звикнути до нового способу життя, поводьтеся як успішна людина. Наприклад, жертвуйте на благодійність, лише сильні люди віддають і діляться. 4. Важіль 4. Змініть своє оточення. Оточення має великий вплив на нас. Експеримент Елен Лангер, де літні люди помолоділи, живучи в оточенні 1950-х років, яскраво це демонструє. Ваше оточення має відповідати вашим бажаним результатам. Три стратегії. 1. Стратегічне нагадування. Оточіть себе знаками майбутнього. Перевірте, що висить на стінах, яка заставка на телефоні, яка музика звучить.
Нехай нагадування про майбутнє будуть скрізь: пароль у пошті, одяг, який би носив ваш майбутній я.
Друге. Стратегічне ігнорування. 99% інформації та людей у вашому оточенні не мають стосунку до вашого майбутнього. Видаліть це зі свого життя. Не читайте новини, видаліть соцмережі з телефону. Перед споживанням інформації запитайте: це дає щось моєму майбутньому чи щось у нього забирає? Практикуйте детокс раз на тиждень. Відмовтеся від фізичної та духовної їжі. Інтернет. Третє. Вимушальні обмеження. Використовуйте закон Паркінсона. Робота займає весь відпущений на неї час. Штучно створюйте відчуття терміновості та обов'язковості, наприклад, написати звіт швидше, ніж зазвичай. Давайте громадські обіцянки, які соромно порушити. Це мобілізує та підвищує мотивацію. Яким буде завтра? Застосовуючи ці принципи, одного ранку ви прокинетеся і зрозумієте, що бажане майбутнє вже тут. Воно оточує вас новими звичками, знайомствами, домашньою обстановкою. У вас вистачає сил ставити нові, надихаючі цілі. Більше того, ви помічаєте, що на краще змінюється не лише ваше майбутнє, а й минуле. Ви ставитеся до нього мудріше, спокійніше, вдячніше. Ви знаєте, все, що було і буде, сталося не з вами, а для вас. І цей досвід, як і все на світі, можна змінювати. 10 найкращих думок. 1. Важливо не те, ким ви були, і не те, хто ви є, а ким бажаєте стати, чого прагнете. 2. Ми змінюємося більше, ніж думаємо, і можемо вибирати вектор цих змін. 3. Двигун змін – значна, конкретна та вимірна мета, з якою слід звіряти всі свої дії. 4. Все у вашому житті сталося не з вами, а для вас. 5. Якщо ви хочете бути успішним і щасливим у майбутньому, поводьтеся як успішна і щаслива людина вже зараз. 6. Знайдіть у своєму оточенні трьох людей, які готові підтримати вас на шляху до мрії. 7. Ніхто не може бути застрахований від негативних емоцій, але застрягати в них – наш вибір. 8. Щоб підштовхнути свої бажання, вигадуйте вимушені обмеження. Ставте жорсткі терміни, давайте публічні обіцянки. 9. Щоразу, коли хочете погортати новини чи соцмережі, запитайте себе: це дає щось моєму майбутньому, чи щось у нього забирає? 10. Практикуйте подяку людям та обставинам. Це створює позитивні очікування.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.